У чому різниця між Просекко і шампанським? По-перше, різні місця походження. Шампанське з Франції, Просекко з Італії. По-друге, різні сорти винограду. Шампанське з шардоне та піно-нуару, а Просекко з винограду глера. По-третє, різний метод виробництва. Для обох спочатку роблять сухе вино. Далі в нього додають дріжджі і починається вторинна ферментація, яка дає бульбашки. Для просекко дріжджі додають в великий чан і тільки потім розливають вино по пляшках. Для шампанського сухе вино спочатку розливають по пляшках і лише потім в кожну додають дріжджі. По-четверте, різна витримка. Шампанське може зберігатися десять і більше років, просекко треба пити молодим. По-п'яте, різна ароматика. Шампанське пахне хлібом, дріжджами, бріошем та мигдалем з віком. Просекко – це квіти та цитрусові. А що обираєте ви – просекко чи шампанське?